Блогерки, які стали зірками після супермами. Корячка. Іноді хейт — це найкращий піар. Саме завдяки жорстким коментарям конкурентки Людочки
Просто живот там и то, которое она втянула, ноги были тоже не подтянутые, дряблые какие-то. На жопе у нее был целлюлит, и я все поняла, что Таня не та, которая себя выдает.
Випуск з корячкою розлетівся в тікток, і на Тетяну звернули увагу. Відверта, пряма, трошки з перчинкою. Вона виграла не лише шоу, а й мільйонну аудиторію. Блогеркою-мільйонницею стала і Стася Макеєва, яка точно є супермамою для своїх дітей. Її часто хейтять за те, що дитячі свята вона влаштовує з розмахом, мовляв, це недоречно під час війни. Проте на кожному такому заході Макеєва проводить аукціон та донатить великі суми на ЗСУ. Катя Жесть запам'яталася глядачам як жінка, яка відкрито говорить про свої пріоритети, бізнес і виховання дітей. Після шоу її блог почав стрімко зростати. Зараз у неї понад 300 тисяч підписників. Власна методика тренувань «Жесть», бренд одягу «Бат» та освітня платформа «Мінус».